Добрий день, і ми з України. Дівчулечки, ходила за півником на холодець на Новий рік, тому що приїде мій синочок, ось вам покажу його. Ось, ось, бачите, лапочки такі жовті, і голівка, як той казав, і такий півник, так? Ну, зайшла ж в фору нашу. <laughs> Сходила за півником на холодець і потратила. Зараз я вам покажу, скільки я потратила. Ну, півник чотириста двадцять гривень у мене окремо получився. сімсот тридцять сім гривень потратила ще ж я у форі. Розумієте, це так сходила за півником. Але я вам скажу, сходила дуже добре. Купила капусточку, дві взяла, треба заквасити. Купила ось такі мандаринки по п'ятдесят дев'ять, здається, чи вісім були, не знаю. Ну, гарні привезли, дуже багато, і такі, що вони, я покуштувала, що й солодкі, гарні. Купила такі грибочки п'ятдесят відсотків до, до завтрашнього дня. Дві упаковочки взяла, то зараз я їх швиденько, ну, я все одно відварюю, трошки відварю, а потім з цибулькою і щось придумаю, тому що взяла булочки, то, можливо, буду робити якісь такі холодні бутерброди. Що я ще купила? Купила отакий виноградний бальзамічний оцет, тому що було пів ціни, розумієте? Отакий, ну, кошт, стекляна бутилочка, я завжди беру в стекляних бутилках. І пів ціни. Ну, вісімдесят з лишнім коштував, а сорок, сорок та одна гривна чи щось отаке, розумієте? А я ж люблю такі закуски різні та салатики, то оце взяла. Отакий виробник, я вам скажу, це на-, це наш виробник. Я ніколи не брала нашого виробника, по-моєму, Черкаська область. Ну, попробуємо. Тоді, як щось буду готувати, вам покажу. Ну, звичайно, взяла ж масяньки, масяньки корму, три пачечки. Що я дуже гарно купила, дівчулі, зараз вам покажу. Що я дуже гарно купила? Взяла булочки малятко, звичайно, бо це ж думаю, якщо я взяла ці грибочки, то купила помідорку зразу, бачите, три помідорки купила, скидка теж на них була. Не, не пам'ятаю, по чому вже, ну десь п'ятдесят з лишнім, але гарні, гарні такі помідори. Ну, я вибрала, звичайно, щоб вони були тверденькі, все таке гарненькі. Так. І купила зразу ж ці ж булочки. Думаю, оце ж розберусь із цими грибочками. Так. Та, ну, коротше, булочки, помідорка. У мене ще є пекінська капуста там у гаражі. Ну, коротше, щось приготую, і дідульки буде і на роботу взяти, і це. Купила такі цукерочки. Я вам скажу, що двісті вісімдесят дев'ять гривень кілограм. Оце Неслік, такі вафельні. Виробляє, мені здається, Ну, я навіть і не пам'ятаю, але мені кажеться, що Львів, Львів робить. Ну, не, не пам'ятаю, чесно, не буду вам казати, хто, яка фабрика робить, але ж такі непогані. І ви розумієте, то ж вони були там і по двісті сорок, і по ето. А тоді вони в нас уже поставили по триста двадцять гривень. Розумієте, це такі цукерочки. Ну, я думаю, як така ціна, то їжте ви їх самі. А це сьогодні зайшла вже двісті вісімдесят дев'ять, бачите, кілограм. Ну, думаю, добре, візьму вже трішки, тому що іноді до кави вранці чи до чаю я люблю, от я все-таки люблю, звичайно, от наркоман, в якому плані? <laughs> Кофеман наркоман і сладкоман. Сладкоєшка наркоман. Ну, вранці, оце як я щось не кину на зуб, щось солоденьке до кави чи до чаю, то жити я не можу. Лікуюсь, в якому плані <laughs> відмовляюсь, сухарики їм. Хліба ж насушила мішок на горищі, міш-, мішок білого хліба насушила, то, то знімаю ті сухарики і, і п'ю з чаєм, і себе так заставляю, щоб менше їсти солодощів. Я їм одну цукерочку вранці, розумієте, але ж вранці от, ну, взяла, я ж кажу, булочки, звичайно. Що я ще взяла, дівчулечки? І дуже добре попала якраз оце у нас продається ця іспанська колбаска. Ну, вона кругом продається в різних магазинах, і, але ж вона дорога, вона і по сім. Вона, оце, оця я взяла, бачите, пів ціни поставили, тому що я подивилась документи, до двадцятого січня в неї срок годності, бо поставили пів ціни. Ну, оце поставили на оцю, це я вже останню забрала кусочок, вона мені порізала. Ну, а це вона мені так відрізала, тому що дві палички залишились іще оця, у цієї сиром. Значить, оця шістсот вісімдесят кілограм був, поставили триста сорок три, ну, півціни, розумієте, тому що, звичайно, колбаса дорога, може до двадцятого січня не продати. А ця була по сімсот двадцять, бачите, триста шістдесят чотири, сімсот двадцять, там з копійками щось таке, кілограм сиром. Так як до двадцятого січня, то вони оце поставили півціну. Ну, я взяла оце, скільки ж там у мене вийшло, сімсот грам у мене вийшло, так вона мені кусочок відрізала, я кажу, ви зразу мені його е, поріжте на ето, щоб я потім не, не, не різала, вже ж гарненько вона мені порізала. І оце взяла оцю цю з перцем, це був останній кусочок, скільки там, двісті грам, так? двісті. Ну, це я останню забрала. А ця ще дві таких палички великих, так, не знаю, кілограм по п'ять, мабуть, вони. Ну, може, і по три, така длинненька, то цих ще залишалося. Ну, правильно роблять, ну, розумієте ж, не продадуть, то що. А так я вам скажу, я брала цю ковбаску іноді до бутерброду, ну, іноді ми не їмо так ковбаси, ми дуже рідко купуємо. Ну, розумієте, У нас всіх проблеми вже зі здоров'ям і алергії на всі оці домішки, тому ми дуже рідко купуємо ковбаску якусь уже таку кращу. А тут іще й півціни, бачите, ну чому ж мені не взяти? Я вам скажу, що вона дуже, вона не така смачна, як наша, тут менше все-таки різних оцих добавок, тому що, ну, вона смачна, але не така, як оце нашу візьмеш другий раз, що ж, знаєте, ну, вона вже така смачненна, що вона і не повинна бути така смачненна. От, то я взяла, тому що йде Новий рік, і, розумієте, до нас, може, зайдуть друзі, тому що друзі приїжджають трош, трішки на, як говориться, на пару днів відпускають додому, додому до рідні. От, то, ну, обіцяли, якщо, якщо вони приїдуть, то вони прийдуть у гості. То я ж кажу, розумієте, ж, ну, це ж там холодець, син прийде, приїде до нас, звичайно, приїде з командировки і прийде, ну, звичайно ж, прийдеш до батьків, то він любить холодець, це з пітушка, то це ж я йому вже <laughs> приготую, розумієте. А так же ж, ну, я ж не знаю, коли вони прийдуть, розумієте, вони ж не знають теж, бо як там пару днів дають, то хочеться з сім'єю побути, звичайно. От, але ж ми завжди з дочуркою печемо налісники на фронт. Ну, це таке наше коронне блюдо, ми завжди печемо. Ой, Господі, і хлопці, коли приїжджають, ми завжди там цілу, один раз цілу ніч пекли із творогом, то відправляємо на фронт, і дуже вони вдячні. <laughs> Кажуть, як приїжджаємо, то питають, то ви вже налісники привезли чи ні? То це ж таке, розумієте, бо я ж кажу. Але ж вони ж прийдуть, треба ж їм якусь каву зробити. А не завжди ж у вас, знаєте, ну я ж не знаю, коли вони точно приїдуть і прийдуть. Ну, десь на Новий рік, а коли. То я взяла це з великим задоволенням цю ковбаску і думаю, до двадцятого січня в неї строк годності. Навіть коли вони прийдуть, я зможу завжди зробити швиденький бутерброд. Розумієте, швиденький бутерброд, ось ковбаска є, у мене є сирок такий, ну, теж гарний сирочок лежить. У мене є домашнє масло в морозильній камері. От, тому, звичайно, вже як прийдуть мої гарні-гарні хлопці, то мені, звичайно, я їм щось і приготую. Тому це взяла і оцю ковбаску півціни, чому ж не взяти, гарної якості. І я ж вам кажу, що вона, вона гарна ковбаска. І молодці, що продають, щоб товар не залежався, тому що півціни і все-таки гроші вони їх собі вернуть назад. Ну, а це взяла цей, ніколи не брала наш виноградний оцет, ніколи не брала, чесно вам скажу, наш ніколи не брала. Але ж попробую, буду щось робити, вам тоді все гарно вичитаю. Ну, а це дівчулі, це зараз їх приварю трішки, а потім, я ж кажу, І з булочками, <laughs> з булочками, бачите, малятко, та помідорка, та грибочки, та пекіночка. І зроблю собі якісь такі швидкі-швидкі такі бутерброди, як говориться, холодні. І дідулька мій і на роботку візьме, і ми щось попробуємо. Так що, дівчулечки, оце так, боже, той петух, оце так сходила за домашнім півнем, півнем домашнім, тому що, я ж кажу, мій приїде синочок, а він полюбляє дуже холодець, то я йому вже і приготую на Новий рік. А купила і зайшла ж у Фору. Оце ж я ж так нічого не збиралася купувати. Нічого, бачите? Але я така рада, що я зайшла, тому що я ж кажу, я ці грибочки взяла. Ну, грибочки то таке. А що взяла цю ковбаску за півціни, розумієте? Тому що ну, мені подобається хлопцям щось приготувати смачніше. Півціни і гарна ж якість, і все, то я дуже-дуже задоволена, що я, якщо до мене прийдуть, то я що швиденько-швиденько, звичайно, приготую, але те, що буде бутербродик смачненний, то це, звичайно, дуже добре. Так що, дівчулечки, <laughs> такі закупочки. Ідете за півником, беріть більше грошей, тому що не знаємо, що іще ми можемо купити по дорозі. Так що всім добра, мої дорогенькі, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги. Дякуємо йому, їм за кожен день, за кожну ніч, за кожну годинку, яку вони нам дарують. І хай буде все Україна!